Друзі, вітаю на каналі. Також вітаю всіх, хто фармив токен GRASS без вкладень. Вчора залістився токен. Всі, хто встановлював розширення цього проекту, отримали вчора airdrop. Також, хто не продав, зараз вже має набагато більше, так як сьогодні GRASS коштує вже більше одного долара. Тому всіх вітаю з профітом на пасиві. Можливо, для когось мало, але так як ми практично тут нічого не робили, просто один раз встановили розширення і на цьому заробили. Я свої токени ще не продав, я їх застейкав і отримую ще додаткові відсотки. Чомусь я думаю, що токен буде коштувати побільше, але подивимось в майбутньому. Так як GRASS вийшов непогано, рекомендую фармити наступні аналоги цього проекту. Є схожі проекти, де просто потрібно встановити розширення і також фармити поінти. І в майбутньому на пасиві ми заробимо кошти. Тому у відео покажу топ три проекти, які я фармлю, і також рекомендую вам. Звісно, я не кажу, що ваш комп'ютер має працювати двадцять чотири на сім. Просто тоді, коли ви в онлайні, коли щось робите за комп'ютером, ви фармите додатково поінти. Таким чином, якусь копієчку залутаєте. Потратьте декілька хвилин свого часу, поставте ці розширення і отримуйте якусь винагороду. Тому сідаємо зручніше, тиснемо вподобайку і погнали! І так, друзі, для початку хочу сказати, що ці всі розширення чи програмки, вони не нагружають комп'ютер, ви просто ділитесь своїм інтернетом, своєю пропускною здатністю. Якщо у вас безлімітний інтернет, а зараз практично всіх безлімітний інтернет, ви просто ділитесь інтернетом. В цьому немає нічого поганого, я вже декілька років ставлю собі ці програми і все нормально. Отож, на першому місці хочу виділити Nodepay. Я думаю, це наступний проект після GRASS, який вийде і роздасть нам дроп. Можливо, не такий, як GRASS, але це крипта і може бути будь-що. Про інвестиції поки що нічого не відомо, але хорошим плюсом є те, що інвестором є Animoca Brands, дуже популярний фонд, який інвестує у багато хороших проєктів. Також по Твіттеру, як ми бачимо, є жовта галочка, двісті вісімдесят дев'ять тисяч підписників, що є доволі непогано. Проект живий, новини виходять дуже часто, тому раджу не пропускати. Ось так виглядає кабінет нашого проекту, все дуже просто, зареєструвались, залогінились, скачали розширення, ось так виглядає розширення. І просто на пасиві заробляємо. Все, що я роблю, це запрошую друзів і виконую місії. Є щоденний клейм, нажимаємо клейм, і щодня можна просто так отримати сто поінтів Nodepay. Тут все в принципі зрозуміло, є реферальна програма, також місії. Я щодня отримую по сто поінтів, є додаткові місії. В місіях ми отримуємо по сто поінтів за щоденний клейм, також є Streak Challenge, тобто чим більше днів підряд ви будете отримати цей клейм, тим більше ви будете отримувати. За сім днів чотирнадцять і далі двадцять один. За чотирнадцять днів я ось можу отримати ще плюс шістсот поінтів. Нажимаємо і отримуємо.
Ще плюс шістсот поінтів. Далі отримуємо більше. Нижче в нас є інші місії, які ми можемо також заклеймити за рефералів, за те, що під'єднаємо Discord, Twitter, за підписки і так далі. Місії дуже легкі, виконуються дуже легко. Тільки на місіях я заробив двадцять тисяч поінтів. Також можемо подивитися, скільки ми вже нафармили. У нас закінчився нульовий сезон, зараз триває перший сезон. Скільки буде всього сезонів, ще невідомо. Всі свіжі новини я пишу у телеграмі. За нульовий сезон я заробив сімсот шістдесят п'ять тисяч поінтів. Також ще є медалі. За виконання завдань також ми отримаємо медалі. Я три медалі вже отримав, в майбутньому, надіюсь, отримаю ще. Тобто мінімум, що ви можете тут зробити, це просто встановити розширення і на пасиві заробляти. Я додатково виконую щоденний клейм і запрошую друзів. Ось і все. Детальна інструкція буде під відео. На другому місці, друзі, звісно, проект Dawn. Про цей проект я знімав вже окрему відеоінструкцію, як тут реєструватися і фармити ці поінти. Тому затримуватись довго не буду. Єдине, що якщо ви вже ставите ці розширення, ставте всі розширення. І трохи там, трохи там, і десь та й нафармите. Нагадую, інвестиція тридцять три мільйони, і одним із топових інвесторів є Dragonfly, це тір один фонд. Також на пасиві, без вкладень, встановили просто розширення і забули. Як тільки буде лістинг, нам дадуть airdrop, і на лістингу ми токени продамо. Точно так само, як було з Grass. Ось так виглядає розширення. Як бачимо, я під'єднаний, і за весь час я вже заробив двісті сорок шість тисяч поінтів. Просто раз встановив і забув. Ось і все. Додаткові бусти за Twitter, Discord і Telegram. Twitter виглядає без жовтої галочки, сто вісімдесят сім тисяч підписників. Проте проект потихеньку розкручується, новини є частенько, строять свою мережу, свій інтернет, тому подивимося, як далі буде розвиватися цей проект. Також вся інструкція буде під відео. На третьому місці для мене це проект новачок BlockMesh. Поки що мало відомий проект, але про нього вже багато писало крутих проектів, особливо Solana, так як це проект також на Solana. Про інвестиції ще нічого не відомо, так як проект дуже ще молодий. Гарним плюсом цього проекту вже є те, що він посів перше місце на популярному заході Solana Hackathon. Цей проект посів перше місце і отримав винагороду в тридцять тисяч доларів. Принцип схожий так само, як і інші проекти. Ось так виглядає кабінет, все, що потрібно, зареєструвались, підтвердили свою електронну адресу, нажали сюди, скачали розширення. Ось так виглядає розширення. Нічого тут не показує, просто показує, що ви під'єднані. І все. І щодня вам на пасиві капають поінти. Гортайте донизу і бачите вашу статистику. Також можна запрошувати друзів і переходимо в Perks, під'єднуємо ваш гаманець, Phantom, тобто в мережі Solana, і також конектимо Twitter, але Twitter поки що не конектиться, в мене вискакує помилку. Так як проект ще молодий, тому залітаємо на старті і фармимо поінти. Все, що потрібно, це дві хвилини зареєструватися і встановити розширення. Ось і все. Також, друзі, рекомендую Gradient, теж хороший проект на ранній стадії, але в мене він чомусь не працює. Мій провайдер чомусь не підходить.
В цей проект інвестувала Pantera Capital, це Tier один фонд, який є дуже сильний. В Gradient ми також встановлюємо розширення, але чомусь в мене не підходить мій провайдер, тому я фармити не можу. Проте можете спробувати, якщо ваш провайдер підходить, ви можете також на пасиві фармити цей проект також. Також, друзі, давайте згадаємо про найстаріший проект, це Honeygain. Найперший проект, в якому я заробляв за те, що встановив програмку, це Honeygain. Тут все дуже просто. Ми встановлюємо програмку, ось так вона виглядає. Ми роздаємо свій інтернет і за це отримуємо винагороду. Отримуємо ми або напряму на Honeygain, або ж через JumpTask, тобто партнерська програма. Через JumpTask ми отримуємо на десять відсотків більше заробітку. Так, заробіток тут невеликий, але гроші можна отримати відразу. Перейдемо в JumpTask, залогінимось через MetaMask. З допомогою JumpTask ми заробляємо криптовалюту цього проекту. Тобто я цю програмку встановив ще дуже давно, забув про неї, і вона мені на пасиві заробляє невеличкі кошти. Як бачимо, зараз є сорок вісім токенів Jump. Цих сорок вісім токенів зараз коштують п'ятдесят два долари. Тобто на пасиві заробив п'ятдесят доларів просто за те, що колись встановив це розширення. Так, звісно, в мене є реферали, я заробляю більше з рефералами, але коли я стартував, в мене взагалі нікого не було, ну і заробіток колись був набагато більший. Проте я досі користуюся цією програмою і досі інколи маю додатковий заробіток. Тому, кому цікаво, посилання також залишу під відео. Подібних програм, друзі, є багато, але Honeygain, мені здається, найстаріша і найтоповіша. Колись ще був Peer to Profit, проте зараз для Windows він не працює. Також паралельно ще можете встановити програмку від Traffmonetizer. Також дуже давно тут фармлю поінти. Звісно, тут ви багато не заробите, але як додатковий заробіток для вас це також може бути. Ось так виглядає ця програмка, тут ми просто логінимося. Все, що потрібно, це зареєструватися, вибрати вашу операційну систему, скачати програмку, встановити і ділитися своїм інтернетом. Заробіток тут дуже маленький, але раз в півроку, раз в рік можна назбирати мінімалку, тобто десять доларів, і вивести собі на гаманець. Ось так виглядає програмка, раз встановили і на пасиві заробляємо. Заробіток дуже маленький, але на пасиві. Як бачимо, в день ця програмка мені приносить в середньому по п'ять центів. Дуже мало, але на пасиві колись так і десять доларів назбирається. На даний час в мене є три долари, проте недавно я вже виводив. І виводив я не один раз. Як бачимо, ця програмка в мене працює ще з двадцять другого року, і кожного разу, коли я набираю десять доларів, я ставлю на вивід і маю додаткові кошти на оплату, наприклад, якоїсь комісії. Тому трошки там, трошки там, як то кажуть, копієчка до копієчки і якийсь депозит вже можна сформувати. Тому, кому цікаво, також залишу посилання під відео, можете пофармити. На цьому, друзі, завершую. Пишіть в коментарях, чи продали ви свій дроп, чи досі тримаєте. Також від себе роблю невеличкий конкурс, оберу трьох переможців через рандомайзер, кожен з яких отримає по двісті гривень. Розіграш буде у моєму телеграмі, тому обов'язково підписуйтесь, щоб бути в курсі актуальних новин, і також зможете взяти участь у конкурсі. Бажаю всім профіту, мирного неба і почуємось в нових відео. До побачення!